Що ти, кулачок давай.
Привет. Що, так ну ця
Що тут за ключі?
Чувак, машину купив я собі.
Да, ти що, вітаю тебе, Сємка, що?
Я знаю.
Покатаєш мене?
Ну, все рано вкататися, конечно. Поки хожу тільки з ключами.
Не поняв.
Ну, просто там деякі стрізки треба поробити.
Що зробити?
Ну, подладнать. Надо.
Перегнать, то поїхали переженем.
Подладнать надо. Можеш в друге плече мене бити?
Що, якийсь Жигуль чи що?
Ні, не Жигуль, іномарка.
Іномарка? Ну, пошли покажеш мені.
Ай, чувак, ну успокойся, блядь, в мене вже плече болить.
Дай гляну ще раз.
Та хватить, дивіться, що дивитися, що тобі. Книжка якась дивиться.
Ну, то поїхали.
Чувак.
Пішли в машину.
Пошли. Давай ти будеш йти спереду, я буду йти ззаду.
Де ви? Та
Я буду контролювати ситуацію.
Перестань, контролер, де машина?
Ну, ти розумієш, ти тузий тут в селі.
Показуй.
А я маю тузий, та в мене в селі, тут, а мов в селі. Стой! А?
Ти що це? Яка
Ти новенька.
апаратура? Хорошо, де?
Ти розумієш, що ти ж мене. Одна сторона таки на мене була, тут тільки треба було трошки підрихтувати, завтра ну колеса поставити.
Ти уверен, що тут трошки подрихтувати, Сємка?
Ну мені так сказали. Ну, у мене головне ключі є.
Да?
Ну, щоб я ходив отак, типу, знаєш.
Ну, тут диван ззаді є, можна з дівчинкою посидіти.
Так я о том же, я про що говорю. Тут можна, знаєш,
Ти що, Сємка, апаратура, да?
Скажи, туди за окно опускається. Чувак, я ключі загубив. Вот.
А де руль? А де руль?
По ідеї, має бути тут, да?
Ну, має бути. Ну що, диван.
Ну, знаєте, десь він є?
Тут можна жити.
Тут можна дівок любити.
Ага, ти що, який шалун.
А що ти думав?
І що тобі треба забрати її з двора?
Де?
А як ти маєш її забрати?
Я тут буду, тут дивись, передача переключається, колеса поставить.
Тут коробки нема, мені здається.
Ні, тут є коробка, які хоч коробки є тут.
Я про коробку передач. Що тобі взагалі казали, машина на ходу чи ні?
Да-да. Ну, типа, да. Якщо кирпичик забрати. Ну, чувак, ти розумієш, це моя перша машина, я це в них не розбирався, типа. А головне, що вона в мене є, а особливо ключі в мене є. Шкура.
Шкура?
Ну,
Хто?
шкіра.
А.
Да, замочки работают.
Диви, тут рижик.
Тут, да, в смысле, коти що? Коти зараз пообсикають мені машину, зани їх нафіг. Головне, в мене є ключі.
Да, і капот. А, да, конечно.
Да, ну ти поаккуратно дверима не головне так. Ну, що ти? Не, ти тобі тапочки не шкода?
Ну, я проверяю качество.
Ну, нові тапочки.
Не, ну аппаратура серьезна, конечно.
Чувак, давай ти мене сфоткаєш.
Ну давай, давай, позируй.
Типа так по-модному, знаєш, як пацанчика.
Ну, ну, ну. Тебе не видно.
Я на корточки сіла.
Ну давай, давай, якось стань так по-серйозному. Так, не, ну бандит, бандит. Поздравляю тебе з цією машиною, вообще порядочна така, порядочна машинка.